Епопея зі сміттям продовжується. У мікрорайоні Дубове люди протестують проти зведення сортувального центру під своїми вікнами. Скаржаться, ледве відвоювали перенесення старого сміттєзвалища. Як міські владці планують побудувати нове.
Тут була мусорка, через це ми її забрали звідси. Ми також писали звернення, тому що всі мухи летіли в вікна, її перенесли туди. Але нам воно не потрібне, потрібне приватному сектору. Нижче приватний сектор, в них є своя мусорка за пожаркою. Там також сміттєзвалище, яке не можуть дати ради. Ну хай будують там, серед приватного сектору, де людям це потрібно. Нам, багатоквартирним мешканцям, це не потрібно. І ми всі проти цього.
Для того, аби відстояти простір навколо будинку, з раннього ранку місцеві мешканці заблокували роботу будівельної техніки.
Не можу виконати умови договору, бо жильці фізично перешкоджають, просто не дають працювати.
Та усього б цього не було, каже пані Зінаїда, якби міська влада рахувалася з думкою людей, бо ж власними зусиллями вона зібрала підписи понад сотні мешканців, котрі проти.
Бо якби міська рада опитала мешканців, то на сьогоднішній день у нас би з вами не було 127 осіб, які проти.
Натомість у спецкомунтрансі, який є замовником, пояснюють, громадське обговорення у такому випадку не передбачені, ба більше, зупинити будівництво не можуть, адже уже закупили матеріали.
Всі мають розуміти, для того, щоб розпочати це будівництво, було витрачено вже кошти і на розробку документації по землеустрою, і для розробку самого проекту, для отримання експертизи, і попередньо вже закуплені матеріали на облаштування цього центру під ці площі, розумієте? Тобто кошти вже витрачені. Майданчик буде огороджено і поки що будуть продовжуватися будівельні роботи.
Крім того, додають владці, варто пам'ятати, що побутове сміття у класичному його розумінні сортувальний центр не приймає. Це лише одяг, папір, скло чи електроніка.
Центр управління відходами тут буде аналогічний такому, як і в Раково, і біля міського звалища. Приблизна площа – це 1000 метрів квадратних. Вони його позиціонують як смітник, але в дійсності це не є смітником. Тобто ми не приймаємо прості звичайні там відходи якісь. Саме ось це у нас будинок Ранкова 5. От і згідно санітарних норм має бути 20 метрів. Попередньо схема розміщення у нас 21 і 20,5 метрів до самих контейнерів. Тобто ми стараємося дотриматись абсолютно всього, що є, які існують вимоги.
Та навіть такі пояснення мешканців будинку по вулиці Ранкова не влаштовують. Люди заявляють, налаштовані рішуче.
Хочу попросити міську раду і попередити. Зупиніть, будь ласка, не вкладайте гроші в те, що викликає конфлікт. Користі від того не буде нікому. А ми До того, щоб довести, що нас почули, ми не дамо тут працювати. Ми будемо стояти. Якщо нас і це не почують, не зупинять, не перенесуть і на зелене господарство, де повно землі, і за озерами, де повнісінько землі. Ми будемо перекривати кожний день Купріна біля пожарки. Це наш не погроза, це наша остання можливість, щоб нас почули.
Олена Гула, Микита Гуменюк. Новини 33 канал.